Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. І це сеанс духовного очищення.
Где же найти те слова на земле, чтобы воспеть Твою милость и благость?
Для того, щоб прийняти енергію світла, скажіть, будь ласка, приймаю самі до себе, або можете подумки, шепотом, як вам зручно.
Как восхвалить Тебя, Мати моя, в песнях, в стихах, в воздыхании молитв?
Можете сказати слово «Амінь» або написати «Амінь» в коментарях.
Ты — правды солнце, идущим во мгле, свет, утешение, надежда и радость.
У цьому сеансі духовного очищення я буду молитися до Святої Діви Марії, Богородиці.
Ты — исцеление растерзанных душ миром, лежащим во лжи и во зле.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
О благодатная Мати Всепетая, просим утешить нас в бедах, скорбях.
Амінь. Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, що до тебе взивати, радуйся, невісто, не невісная.
Жалься над нами, ликом пресветлая, мы со слезами взываем в мольбах. Плач наш сердечный услышь, не невеста, ты ведь так.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Непереможній воєводі переможні ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто неневісная. Пресвята Богородице, спаси нас! Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто неневісная. Пресвята Богородице, спаси нас! Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Мати Божа, Діва Марія, Богородице свята, пошли зцілення та благодать Божу всім моїм слухачам, хто слухає це відео до кінця і хоче прийняти благодать Божу, світлу енергію очищення. Зціли їх немочі, хвороби, скорботи. Пресвята Богородице, спаси нас! Я Любомир, той, що несе любов і мир.